Доброго дня! Ви часто запитуєте, що таке пункція яйцеклітин. Насправді це не пункція яйцеклітин, це пункція фолікулів. Що таке фолікул? Фолікул – це такий мішочок, я простою мовою намагаюся говорити з пацієнтами, щоб вам було доступно і зрозуміло, який зростає в яйнику і в ньому дозріває яйцеклітина. Коли ви приходите на екстракорпоральне запліднення, ми даємо препарати для того, щоб простимулювати яйники, щоб отримати більшу кількість фолікулів, отримати більшу кількість яйцеклітин і збільшити шанси на вагітність. Одна яйцеклітина збільшує шанс на вагітність на 8%. І ви розумієте, 5 яйцеклітин чи одна – це вже може бути принципова різниця. Як проводиться пункція фолікулів? Це є така достатньо проста, але малоінвазивна процедура. До вагінального датчика, яким проводиться ультразвукове вагінальне дослідження, прикріплюється тоненька голка і через піхву проводиться один прокол лівого і один прокол правого яйника. Як правило, після пункції, якщо вас оглядати на кріслі на наступний день, місце проколу навіть не помітно. Як правило, ця процедура триває 5-10 хвилин і проводиться під анестезією. Ви засинаєте на цей час і ви нічого не відчуваєте. Але якщо є, наприклад, один фолікул чи два, то можна проводити і ці пункції, ці маніпуляції без знеболення. В Ізраїлі, наприклад, коли я була на стажуванні, професор сказав, що у них коли 5-10 фолікулів, вони проводять без знеболення. Чому? Тому що в європейських країнах анестезіологія – це дуже дорого, і пацієнтки, відповідно, не хочуть оплачувати і економлять на цьому. Але в сучасному світі, я думаю, що якщо ми і в стоматолога лікуємось з анестезією, то проводити цю процедуру без знеболення, є трошечки не на часі і трошечки, можна сказати, не сучасно навіть. Ця процедура не складна, як ви бачите, іноді, на жаль, можуть бути ускладнення, але вони зустрічаються надзвичайно рідко. І ні один лікар не хоче, щоб у його пацієнта було ускладнення, бо я завжди говорю, що якщо у вас проблеми, то у мене проблеми, якщо у вас все добре, то у мене все добре. Після процедури ви знаходитесь в клініці годину чи дві, і після цього ми вас відпускаємо додому. Приходьте, не бійтеся і отримуйте свої бажані вагітності.